На початку листопада цього року в Італії спалахнула одна з найбільш резонансних справ. Прокуратура Мілана, очолювана прокурором Алессандро Гоббісом, відкрила розслідування щодо групи громадян Італії, які, за інформацією слідства, у 1990-х роках платили представникам військових формувань у Боснії значні суми за поїздки до обложеного Сараєва. Для того, щоб отримати можливість застосовувати вогнепальну зброю проти цивільних заради власного задоволення. Для них це була лише розвага, як мисливські тури у Африці. Це відео про так зване полювання на людей у Сараєво, про матеріали, які десятиліттями залишалися прихованими, про байдужість і цинізм, що дозволили перетворити реальну трагедію на елемент розваги для заможних відвідувачів, і про те, чому правда виходить на поверхню лише через 30 років. Підставою для початку слідчих дій італійської прокуратури стала скарга та детальне 17-сторінкове досьє, зібране італійським журналістом і письменником Еціо Гаваццені. Уперше він натрапив на згадки про так званих туристів-стрільців ще у 1990-х в італійських медіа, але серйозно взявся за тему значно пізніше, після перегляду документального фільму «Сараєво сафарі» словенського режисера Мірана Жупанича, який вийшов у 2022 році. Фільм став відправною точкою, пояснив Гаваццені. Я почав спілкуватися з режисером, а потім розширив власне дослідження, доки не зібрав достатньо матеріалів, щоб передати їх прокурорам Мілана. Ця стрічка стала першим візуальним документом, що системно виклав механіку цього явища і перевів обговорення проблеми з площини міських легенд у площину фактологічного аналізу. Жупанич працював над фільмом кілька років, поступово збираючи дані, які учасники подій тривалий час не бажали розголошувати. Центральною фігурою фільму є захищений свідок, колишній офіцер боснійської розвідки, який погодився говорити лише на умовах анонімності. У кадрі свідок розповідає про багатих іноземців, які платили за відвідування позицій стрільців армії боснійських сербів та стріляли по людях у столиці Сараєво під час війни 1992-95 років, коли місто перебувало в облозі. Він описує їхній вигляд і манеру поведінки, зазначаючи, що вони носили дорогий спеціалізований одяг для активного відпочинку, який помітно виділявся на тлі часто зношеної форми звичайних військових.
Зброя гостей, за його словами, була обладнана високоякісною оптикою, типовою для полювання на великих тварин, і відрізнялася від стандартних армійських зразків. Сербські ветерани повністю відкинули такі твердження, очільник їхньої організації назвав ці заяви повністю вигаданими. Попри це, матеріали, наведені у стрічці, узгоджуються зі свідченнями, що пролунали ще у 2007 році в залі Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії. Перенесімося на мить до зали суду. Лютий 2007 року. Гаага, Нідерланди. На черговому засіданні Міжнародного трибуналу розглядаються порушення, пов'язані з подіями Боснійської війни початку 1990-х. Серед численних очевидців, які описують перебіг облоги Сараєва, особливо вирізняється колишній військовослужбовець морської піхоти США Джон Джордан. 22 лютого Джон під присягою розповідає про те, що бачив власними очима. Він описує місто, оточене стрільцями з боку сербських сил, які цілеспрямовано наводили приціли на цивільних мешканців – чоловіків, жінок і навіть дітей. Люди часто гинули просто під час спроби дістати воду чи їжу. Сам Джон тоді отримав поранення в груди. Однак найбільший резонанс викликала інша частина його свідчень. Він говорить про відвідувачів із-за кордону, яких називає туристами-стрільцями. За словами Джона, це були заможні іноземці, які платили великі суми, щоб приїхати до Сараєва під час війни й отримати доступ до позицій, звідки можна було вести вогонь по місту, перетворюючи реальну трагедію на небезпечну розвагу. Саме тоді чутки про подібних стрільців-туристів уперше виходять у публічну площину. Щоб зрозуміти, як могло з'явитися таке явище, потрібно повернутися до історичного контексту. Розпад Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія наприкінці 1980-х був тривалим і болісним процесом. У різних частинах регіону спалахували внутрішні конфлікти. Багатонаціональна Боснія, де жили боснійські мусульмани близько 43%, хорвати-католики приблизно 7% та православні серби приблизно 33%, опинилася в самому центрі нестабільності. Сербська політична еліта прагнула створити власне державне утворення – Республіку Сербську. Коли у 1992 році Боснія проголосувала за незалежність, сербські представники бойкотували голосування, і вже 6 квітня 1992 року почалася багаторічна облога міста.
Того дня близько 13 тисяч сербських військових оточили Сараєво та розташували артилерійські установки на пагорбах навколо міста, намагаючись зламати опір і встановити контроль над територією. У середньому на місто щоденно падало близько 300 снарядів, що призводило до руйнування шкіл, лікарень, житлових будинків і численних жертв серед мирного населення. Понад 300 тисяч мешканців були змушені жити в умовах постійної небезпеки через обстріли, брак їжі, води, електрики та опалення. Місто перебувало під прицілами стрільців, розміщених на дахах і навколишніх висотах, тож пересування вулицями ставало ризикованим. На багатьох будівлях з'явилися попереджувальні таблички «Обережно снайпер», які нагадували людям про загрозу на кожному кроці. Мірсад Сіяріч, 22-річний студент-історик, який на той час жив у центрі Сараєва на верхньому поверсі багатоповерхівки, згадує: «Колись ми мали чудовий краєвид на все місто. Але на початку квітня 1992 року ситуація різко змінилася. Ми опинилися під постійною загрозою. Про звичайні прогулянки вже не йшлося. Щоразу, виходячи з квартири, потрібно було бути максимально уважним». Хлопець бачив, як людям загрожувала небезпека просто під час спроби дістати воду чи допомогти тим, кому була потрібна підтримка. Це стосувалося не однієї чи двох вулиць, майже всі були небезпечними, якщо проглядалися з пагорбів, каже він. Головна вулиця Сараєва навіть отримала неофіційну назву «Алея снайперів». Район, у якому жив Мірсад, став одним із найризикованіших у місті. Восени 1992 року на тлі всіх цих подій до Сараєва прибуває Джон Джордан, американський волонтер і пожежник. Він допомагає діставати дітей із-під завалених будівель, гасить пожежі навіть під час активних бойових дій. Попри прямі погрози на адресу його команди, Джон не полишає своєї роботи. Так тривало до серпня 1995 року, коли після особливо потужного удару по сараєвському ринку Маркале НАТО розпочало масштабну повітряну операцію проти позицій боснійських сербів навколо міста та в інших частинах Боснії. Ці дії суттєво послабили їхній військовий потенціал і змусили припинити використання важкого озброєння. Облога почала поступово згасати. 29 лютого 1996 року підрозділи боснійських сербів залишили свої позиції. Після 1425 днів місто нарешті змогло видихнути.
Проте лише через роки після закінчення облоги на суді з'являються перші свідчення про так званих туристів-стрільців, і Міжнародний трибунал у Гаазі розпочинає розгляд справ щодо осіб, відповідальних за воєнні порушення. За 24 роки роботи трибунал висунув обвинувачення 161 особі, серед яких були високопосадовці, президенти, прем'єр-міністри та військові керівники. У результаті було винесено 90 обвинувальних вироків. Одним із ключових вироків трибуналу став вирок генералу Станіславу Галичу, командувачу Сараївсько-Романійського корпусу армії Республіки Сербської у період з вересня 1992 по серпень 1994 року. Він був визнаний винним у порушенні законів війни та злочинах проти цивільного населення, а також у застосуванні так званого залякування. За вироком 2003 року, остатньо підтвердженим апеляційною палатою у 2006 році, Галич отримав довічне ув'язнення. Цей вирок засвідчив цілеспрямований характер кампанії снайперських і артилерійських обстрілів. Серед найвідоміших справ трибуналу – процеси проти колишнього президента Сербії Слободана Мілошевича та лідерів боснійських сербів Радована Караджича і Ратко Младича. Вони були визнані винними у численних порушеннях, зокрема у злочинах, пов'язаних з облогою Сараєва та у етнічному винищенні у Сребрениці. Однак жодного офіційного обвинувачення проти так званих туристів-снайперів не було висунуто. Після виходу фільму Жупанича важливу роль у перенесенні справи в юридичну площину відіграла тодішня міська голова Сараєва Беньяміна Карич. Вона особисто звернулася до прокуратури Боснії і Герцеговини, закликаючи до розслідування представлених у стрічці фактів. Нині ці події знову розглядаються в рамках офіційного слідства. Прокурори вивчають можливу причетність італійських громадян до серйозних злочинів проти мирного населення Сараєва. Спираючись на документи та свідчення, Еціо Гавацені відтворив маршрут, яким групи людей потрапляли на позиції боснійських сербів на схилах біля Сараєва. За даними журналіста, ключовим логістичним центром у цій схемі було місто Трієст на півночі Італії. Саме звідти групи, до складу яких входили громадяни Італії, США, Канади, Росії та інших держав, прямував на Балкани. Пересування було ретельно організоване.
Для проходження численних контрольних пунктів учасники користувалися документами, які давали змогу спростити рух. Найчастіше це були акредитації журналістів або посвідчення співробітників міжнародних гуманітарних організацій. За твердженнями джерел, вартість одного такого туру коливалася приблизно від 70 до 100 тисяч німецьких марок, фунтів стерлінгів або євро. Найбільш тривожною деталлю цієї діяльності була різниця в цінах залежно від обраної мішені. За словами генерала у відставці Едіна Субашича, який під час війни працював у військовій розвідці Боснії, найнижчу суму призначали у випадку дорослого чоловіка. Вищий тариф стосувався жінок. Найдорожчим же вважалося посягання на життя дитини. Субашич зазначає, що оплата здійснювалася готівкою і передавалася безпосередньо організаторам та польовим командирам підрозділів армії Республіки Сербської. У результаті ця схема перетворила обстріли цивільних на прибуткову бізнес-модель. Втім, окрім комерційного сафарі, існував і феномен так званого ідеологічного туризму. Доказом є задокументований у фільмі Павла Павліковського «Serbian Epics 1992» епізод за участі російського письменника Едуарда Лімонова. На відео видно, як він здійснює стрільбу з великокаліберної зброї у бік житлових кварталів Сараєва. Екскурсію позиціями на пагорбах йому організував лідер боснійських сербів Радован Караджич, якого згодом міжнародний трибунал у Гаазі визнав винним у злочинах проти людяності. Лімонов не здійснював оплати за свій візит. Він прибув як прихильник Караджича та висловив йому публічну підтримку, сказавши: «Ми, росіяни, повинні брати з вас приклад». Та повернімося до розслідування. Судові процеси тривають, але особи так званих туристів-стрільців досі не встановлені. Те, що воно розпочалося лише через 3 десятиліття після облоги Сараєва, свідчить про слабкість міжнародного правосуддя. Такі історії нагадують, що без належного контролю та притягнення до відповідальності полювання на цивільних може повторюватися і набувати нових форм. Сучасні технології, зокрема дрони, вже масово використовуються в Херсоні та інших містах України. Немає підтверджених даних про участь іноземців у злочинах проти мирних українців. Але важливо вчитися на минулому, щоб запобігати повторенню подібних ситуацій. Якщо вам важливо, щоб про такі події дізналися більше людей, підтримайте це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і поширте його серед друзів. Це допоможе донести правду та привернути увагу до злочинів, які не можна замовчувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.